Вівторок, вісімнадцяте листопада. Час новин на телеканалі Рудана. У студії Назар Кудін. Вітаю! На початку випуску про головне. Криворізький досвід цифровізації.
Нам надзвичайно сподобалося побачити, яким чином організований зручний, комфортний доступ ветеранів та членів їхніх сімей до державних послуг.
У нашому місті побувала делегація ПРООН, Мінцифри, Мінветеранів та Посольства Швеції в Україні. У пам'ять про жертв російського терору.
Дерево – це символ життя, і ми висадили двадцять одне дерево.
На території стадіону «Гірник» відкрили меморіальну алею. Дерево джазу Олександра Гебеля.
Людина, яка одна стала поштовхом і локомотивом е, цього жанру і цього мистецтва в Україні.
Великий концерт «Джаз на Поштовій» зібрав учнів та послідовників справи видатного музиканта. Сьогодні Кривий Ріг відвідали представники програми розвитку ООН, Посольства Швеції в Україні, Мінцифри та Міністерства у справах ветеранів. Вивчали криворізький досвід впровадження державної політики цифровізації. Гості міста ознайомилися, зокрема, з роботою центру «Віза» та його офісу «Я ветеран». Детальніше Валерій Кожухар.
Міжнародних партнерів та представників Мінцифри та Мінветеранів зустрічали сьогодні у Криворізькій мерії. Кривий Ріг, попри те, що є прифронтовим містом, демонструє ефективну модель доступних адміністративних послуг для мешканців міста та В П О. Сучасний рівень сервісу та унікальний підхід до адміністративних процедур сьогодні ефективно працює на користь міської громади.
Місто є лідером серед тисячі двохсот шістдесяти п'яти громад України за індексом цифрової трансформації. Це висновки нашого міністерства. Ми створили єдину інформаційну систему міста, оновлений веб-сайт Ради відповідає всім вимогам і прозорий. Ми дуже вдячні ПРООН в Україні за співпрацю і реалізацію багатьох програм, котрі працюють в нашому місті.
Гості міста ознайомилися з роботою центру «Віза». Тут накопичено великий досвід з надання адміністративних послуг. Щороку криворіжці отримують тут понад півмільйона послуг. Щоденно близько двох тисяч замовників. Наразі «Віза» надає понад шістсот тридцять адмінпослуг.
Сьогодні бачимо, моніторимо роботу ЦНАПів, роботу центру «Я ветеран» і інших проєктів. Презентували Кривий Ріг свою екосистему ай ті-продуктів. Дійсно бачимо комплексний системний підхід, дуже підтримуємо, бачимо, що місто розділяє наші цінності, нашу філософію, що послуги мають надаватися за людиноцентричним підходом. Тому тут Міністерство цифрової трансформації спільно з колегами опрацьовуємо проблемні питання, які виникають на місцях, оскільки ми, як міністерство, формуємо політику в сфері надання адміністративних послуг. Тому ми зацікавлені в оперативному вирішенні тих проблемних питань, які є, для того, щоб громадяни швидко, зручно отримували послуги.
Окремий напрямок роботи – діяльність офісу «Я ветеран». Його послугами скористалося понад тридцять тисяч ветеранів та членів їхніх родин.
Нам надзвичайно важливо було побачити, яким чином національна політика, яку ми допомагаємо Мінцифрі реалізовувати в Україні, цифровізуючи державні послуги, забезпечуючи їхню доступність, реалізовується безпосередньо на рівні громади. У Кривому Розі нам надзвичайно сподобалося побачити, яким чином організований зручний, комфортний доступ ветеранів та членів їхніх сімей до державних послуг, в тому числі цифрових, у ЦНАПі «Я ветеран».
Sweden is a very partner of Ukraine and on the uh, work of U N D P in this area with digitalization.
У мене величезні враження від роботи, яку ви провели у сфері діджиталізації. Швеція пишається своїм партнерством з Україною та ПРООН у сфері цифровізації.
I'm here as a representative for the Swedish Embassy here in Ukraine.
Нас дуже вразило зроблене тут.
I'm in Kryvyi Rih. I am very happy and I've been very impressed to see the work that's been done in the area of digitalization.
Зокрема, це електронне посвідчення ветерана. Здається, ви перше місто, яке це запровадило. Для Швеції пріоритетними напрямками є цифровізація та робота з посилення місцевих інституцій.
The work with digitalization and the work with strengthening local institutions in Ukraine is key, and as such a central part for Sweden's ongoing and very firm support to Ukraine.
І це центральна сфера підтримки, яку Швеція надає Україні. Ми дуже раді і пишаємося тим, що ми є довгостроковим партнером України.
We are very happy and proud to be a long-term partner of Ukraine.
У Кривому Розі спектр надання послуг надалі буде розширюватися.
Кривий Ріг, безумовно, по оцінкам Мінцифри, є лідером цифрової трансформації в Україні. Працюють всі наші ЦНАПи, більш ніж п'ятсот тисяч людей на рік отримують допомогу. Окремий створений ЦНАП для ветеранів, членів їх родин. Навесні створимо ще один на сорок четвертому для північної частини нашого міста і постійно розширюємо сервіси. В сфері ай ті у нас працює і Можливість через карту Криворіжця там дивитися за станом повітря і зручний маршрут. І та ж сама програма «Безпечне місто». Можу сказати, що у нас із тих, кого там наймали по телеграму москалі піджигати машину, у нас же піймані всі. Тому що безпечне місто, і це, ну, покращує точно значно безпеку. Тобто це великий комплекс інформаційних і цифрових послуг, і цифрової трансформації.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
На стадіоні «Гірник» віднедавна є особлива алея. Це символ пам'яті про дітей і дорослих, яких місто втратило внаслідок ворожого удару «Іскандером». Звістка про трагедію у Кривому Розі цієї весни облетіла увесь світ. Посадити молоді дерева як нагадування про кожну людину, чия історія обірвалася четвертого квітня – така була ідея футбольного клубу «Кривбас».
У нас є алея слави погибшим фанатам нашим, ультрасам. А зараз виникла така ідея посадити дерево, бо дерево – це символ життя, і ми висадили двадцять одне дерево. Під кожним деревом ім'я, фамілія і скільки років було. Самому молодшому Тимофію було три роки. Ми завжди допомагали, допомагаємо і будемо допомагати всім військовим, всім пораненим, всім тим людям, котрі потребують від нас допомоги. І тяжко, тяжко. Люди гибнуть, тяжко.
Пам'яті Олександра Гебеля був присвячений міський фестиваль «Джаз на Поштовій». Він був наповнений теплими спогадами про видатного музиканта і педагога, а також морем джазу у виконанні криворізьких бендів, учнів Олександра Гебеля, серед яких немало іменитих музикантів. Фестиваль також мав благодійну мету – збір коштів на дрони для батальйону «Арей». Тетяна Васильєва поділиться враженнями від фестивалю.
Випускники, колеги, друзі Олександра Гебеля, а також всі, кого об'єднала любов до джазу, зібрались недільного вечора у театрі Шевченка. Вшанувати пам'ять неперевершеного джазмена і педагога у день сімдесят п'ятої річниці з дня його народження. Такою була ідея заслуженого працівника культури України Валентини Бєрлін. Її охоче підтримали музиканти. Лунало багато джазових стандартів, українських пісень в авторській обробці, твори Олександра Гебеля. Джаз на Поштовій повернувся у місто.
Олександр Гебель є не просто знаковою фігурою для нашого міста, але він є також і знаковою фігурою для всього джазу, в українському, українського джазу, адже завдяки його сміливості, його цій енергії, яку він передавав дітям, яку він передавав у своїх концертах, в своїй грі, ми знаємо зараз дуже багато про джаз. Дуже багато років взагалі ніхто не міг навіть уявити, що діти можуть грати джаз.
Трошки з гіркотою тому що ми будемо згадувати сьогодні велику людину, яка заснувала джаз взагалі в нашому місті, завдяки кому ми маємо можливість грати цю музику, насолоджуватись цією музикою, навчатись пропагувати і розповідати про джаз.
На фестивальній сцені того вечора грали і свінгували, зокрема, два криворізькі бігбенди – дитячий десятої музичної школи та дорослий – колектив музичного коледжу. До них доєдналися випускники цих закладів, солісти та кращі музиканти міста. На сцену виходили учні Гебеля – яскраві, стильні, майстерні виконавці, знані в Україні і далеко за її межами.
Мені завжди приємно приїжджати до Кривого Рогу. Тут моя сім'я, рідня, рідні стіни. Звичайно, я грав в оркестрі Олександра Робертовича і майже все, чому, чому я досяг зараз, це завдяки йому особисто і завдяки десятій музичній школі, де цей оркестр знаходиться і по сей день. Тому приїхав віддати шану, дань своєму викладачу, якщо можна так сказати, і зіграти як його твори, так і деякі твори присвятні його творчому шляху.
Олександр Робертович Гебель заразив всіх такою дивною хворобою, як джаз, в такому нехарактерному місці для цього, для, для, для цієї музики, взагалі для цього жанру. А, і це дуже круто, це такий феномен, людина, яка одна стала поштовхом і локомотивом е, цього жанру і цього мистецтва в Україні.
Не всі учні мали змогу приїхати на фестиваль, тож заздалегідь підготували і виконали джазовий стандарт Луї Пріма «Sing, Sing, Sing» в аранжуванні Олександра Гебеля. Серед виконавців – донька маестро Таїсія Гебель. На сцені виступали також джаз-хорал студентів Харківського університету мистецтв та оркестр оперативного командування «Південь». Фестиваль мав благодійну мету. Криворіжці долучались до збору коштів на дрони для легендарного батальйону «Арей».
Дуже рада, що я сьогодні змогла прийти на цей концерт. Мені дуже подобається джаз, було дуже-дуже цікаво. Я сьогодні дуже багато чого нового дізналася для себе.
Дар'я Юськова, Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.
Цей день в ефірі Рудани. Далі будуть такі теми. На берегах Саксагані.
Кожен може знайти свою історію в цих і фото, і відеоархівах, і в досягненнях.
В історико-краєзнавчому музеї відкрилась виставка до п'ятдесятиріччя Саксаганського району. Студентський бал. Звання короля і королеви балу виборювали представники різних факультетів ка де пе у. Нова атмосферна локація.
Я буду сюди приходити з друзями гуляти.
У сквері Покровського району встановили топіарні фігурки тварин. Співробітники Криворізького історико-краєзнавчого музею підготували виставку на берегах Саксагані. Вона присвячена півстолітньому ювілею Саксаганського району. Експозиція нараховує близько сотні фотографій, картин та любительських архівних відеофільмів. Про історію району більше дізнався і наш Ігор Кононенко.
Саксаганський район, розповідає історик Андрій Чубенко, складається з самих парадоксів. І від цього виставка, що відкрилась у міському музеї, тільки виграє.
Він найменший за площею, але найбільший за населенням. Він створений лише у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, але при цьому саме з його земель розпочалося заселення за великим рахунком Криворіжжя і індустріалізація Криворіжжя. Саме на території Саксаганського району був створений перший рудник з видобутку залізної руди.
Саме у Саксаганському районі з'явилися перші за мірками міста хмарочоси. Найбільший з них, сімнадцятиповерховий будинок, стоїть на мікрорайоні Сонячний. У саксаганців найбільше театрів ляльок, жартує Андрій Чубенко, тому що такий театр єдиний у місті. Експозиція представлена полотнами видатних криворізьких художників Григорія Шишка та Івана Авраменка. Митців завжди приваблювали мальовничі пейзажі району ювіляра. Біля витоків розбудови мікрорайонів Сонячний і Гірницький стояв Георгій Гончарук. Він очолював Саксаганський район п'ятнадцять років.
Як би ви реагували, якби все життя майже віддали тому району? Тому я люблю його і бажаю тільки процвітання йому.
На виставці можна побачити відео та фотоархіви, зроблені у різні роки. На них вся історія Саксаганського району.
Це район не лише про шахти, кар'єри, не лише про індустрію, а це про людей, тому що люди – це душа району, і кожен може знайти свою історію в цих і фото, і відеоархівах, і в досягненнях.
Виставка на берегах Саксагані проходить у відеогалереї під квітковим годинником. Експозиція відкрита для огляду до кінця листопада. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Благодійний студентський бал Криворізького педуніверситету присвятили святу молодих і активних – Дню студента. На сцені театру імені Шевченка вісім пар з різних факультетів змагалися за звання короля та королеви балу. Переможців визначали глядачі. Більше знає наша Юлія Вітряк.
Атмосфера елегантності, гарної музики та справжнього танцювального драйву панувала у театрі імені Шевченка. Студентський бал ка де пе у – подія, на яку чекали, до якої ретельно готувалися і нарешті змогли зануритися в світ, у який хочеться повертатися знову і знов.
Мета цього заходу, його форма, вона має два аспекти. Перший аспект – це і, знач... і головний аспект – це благодійний захід, який саме в ці дні, в ці часи, дуже нелегкі часи для нашої країни, для нашого народу, ми всі сили віддаємо на допомогу нашим захисникам. Тому цей захід, він за його підсумками, суттєва така буде допомога для наших воїнів, оборонців, які захищають нашу країну. Другий аспект – це такий мистецький, продемонструвати, що в Міжнародний день студента наші студенти, студентське життя продовжується, студенти наші – це творчі люди, вони демонструють свої таланти, вони гуртуються, демонструють чуття єдиної родини, нашої спільноти. Я думаю, це в ці часи також важливо, щоб студентське життя продовжувалося.
Вісім пар з різних факультетів змагалися за звання короля та королеви балу.
Я поступив на факультет мистецтв, тому що я сам по собі творча людина. Я, я співак. Взагалі я співак. Но сьогодні ми ще й танцюємо, тому отак виходить, що <laughs> на різні шляхи становлюся. Учусь всьому, що мені дає, скажімо так, звідти. Факультет самий найкращий у нас, тому що у нас якраз виявля... з'являється те, що потрібно всім нам. Мистецтво, співи, рисунки і танці.
Я навчаюся на хореографічному відділенні, і тому цей бал для мене просто відкриття. Я навчаюся на другому курсі. На першому курсі, звісно, мені не вдалося побувати на балі, я виступала тільки на інтро, але в цьому році мені ну, випала така можливість бути дебютанткою на бал, і я дуже рада.
Конкурсанти підготували для глядачів три танці – полонез, віденський вальс і польку.
Заняття у нас проходило кожен день на протязі одного місяця. Це дійсно зараз якби на часі. Чому? Тому що е, і так війна, то ковід забрали у дітей, у студентів оце студентське життя. І е, завдяки цьому проекту, завдяки цьому студентському балу е, сьогодні зібрались всі тут. Студенти, котрі і приймають участь, як самі дебютанти, і студенти, котрі прийшли їх підтримувати.
Переможців визначали глядачі, студенти інших факультетів, запрошені гості та батьки.
Вболіваємо за свого сина, конкурсанта Русанова Артема. Він виступає, захищає природничий факультет, їхня, їхній номер два. Ми вважаємо, що це дуже гарна ініціатива. По-перше, діти зараз задіяні в такий нелегкий час. Вони відчувають потрібність, необхідність, тому підтримуємо і вважаємо за необхідним класні такі проводити заходи.
Особливим моментом балу став пам'ятний вальс на честь Олексія Акименка, який загинув від російського ракетного удару. А переможцями студентського балу стали Єлизавета Балан та Яків Яковенко з факультету мистецтв. До Дня студента найактивніших студентів університету нагородили грамотами і подарунками. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Місце для яскравих фотосесій та дитячих посмішок. У сквері Покровського району встановили нові вічнозелені топіарні фігурки тварин. Вони вже полюбилися місцевим мешканцям. Анна Косарес побувала на атмосферній локації.
У Покровському районі в одному зі скверів встановили нові топіарні скульптури. Ці яскраві композиції вже активно привертають увагу мешканців і гостей району. Перші такі вічно-зелені скульптури були встановлені у парку героїв, і вони одразу полюбилися містянам. Нова хвиля ландшафтного дизайну дісталася і скверу на сорок четвертому кварталі.
Ми продовжуємо робити благоустрій в нашому районі. В цьому році літком був відремонтований наш фонтан музикальний, який знаходиться біля кольця сорок четвертого. І це дало такі позитивні відгуки від наших мешканців. І тому було прийнято рішення якісь, якось облагородити територію, зробити додаткові такі локації і На тому тижні у нас було встановлено декілька ландшафтних зелених фігур, які ще не простояли тижня, а ми вже бачимо позитивні відгуки від наших мешканців.
Сквер із новими фігурками став місцем, де люди можуть відпочити і відволіктися від повсякденних турбот.
Рішила сьогодні зайти, подивитися, зняти для себе, для дітей показати своїм дітям, уже дорослим дітям, уже, уже это, внучатам, щоб всі приходили, всі милувалися, всі е, дивувалися. Ну, на жаль, у нас такий зараз складний час, але можна вийти, відпочити, відпочити і душою, і тілом, і мозги свої, вибачте, привести в порядок. Ну, я дуже задоволена нашим районом.
Прийшла прогулятися, завітати у цей скверик. Мені дуже подобається. Ці зелені фігурки дуже красять наш, наше сьогодення. Тому що зараз вже такий час, що хочеться чомусь і порадіти. Сфотографувала, відправлю онуці.
Найбільше радіють милим звірятам маленькі відвідувачі скверу.
Мені дуже подобаються ці фігурки. Я буду сюди приходити з друзями гуляти.
Анна Косарес, Андрій Славний. Цей день.
Це всі новини на сьогодні. Більше на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Я з вами прощаюсь до завтра. Бережіть себе.